Оці два вам чи
Ну, давайте ці два. Ну, дуже добре. То, що ми сюди беремо, ще є ребра ось одні мариновані. Хочеш попробувати?
Угу. Можна готові брати. Бери. Попробуй. Приготуємо.
Які приготувати? Ну, що?
Ще й акція, да?
Що, взяти два, якщо ну,
Угу.
ті станки.
Скупляємося. Йдемо до машини. Припаркувались далеко, бо місця нема в Богуславі. Дивіться, скільки машин, потік. Так, ми вже вдома. Давай відкривай, показуй. Це кальцоне. А ну піцу ще давай подивимося. Яка на вигляд.
Що подивимося?
Просто як виглядає. Ось така. М'ягенька. Смачного. Так, ще друга.
От.
О, це кальцоне. Ой, цей карбонара.
Карбонара. А то була м'ясна, типа?
Угу. Ну, та щось на м'ясну не дуже схоже, а оце схоже.
А карбонара ми будемо пробувати.
Будеш пробувати? Добре.
О, яка м'які борти.
Угу.
Геть м'які.
Клас. Клас.
Ммм.
Добре?
Угу.
Добре. Бачите, який Ігор? Красунчик. Зробили фото йому. Зручно все в Медвині. Це Ігор намагається додзвонитися.
На флюорографію ж знать.
Це зимовий Медвин. Було три повних ряда майже. Це половинка залишилась одного.
А ось там Тотоха, бачите. Зараз я вам покажу. Отак її видно з нашого вікна. І це через сітку. Там ще по дрова. Курей закриємо. Так, я, напевно, хату прикрию. Отак. Трошки. Трошки зараз миші вже не бігають з вулиці. Це тільки з осені їх так багато. Кури вже позаходили. Да, холодно. Мінус шість градусів. Так, тут у нас темно. Ігор вже наніс дрова. Ой, відра. Зараз ми включимо світло. Ну, опа. Є. Оце все, що лишилося. Набираємо. Ми з Ігорем чергуємося носити дрова. Тому мені не, не набридає. Пішов, набрав, освіжився на вулиці, подихав свіжим повітрям. Щось таке ми мале нарізали. На розпалку піде. От. А це їздили в Миронівку. Два рази нарешті взяли в них телефон, хотіли купити палети з кукурузи, але вже не було в наявності. От. А так хочемо ще купити їх все-таки, бо кажуть, ну кажуть, і ми пробували. Ой, вони такі економні. Ними класно топити. Отак, бачите, отак складаю собі побільше. Що наберемо цих? Ні, на ніч не набираємо цих. Так, чекайте. Ще влізе таке щось. Ну все, понесла.
Я беру зразу два, тому відключаюсь. Принесла. Це Ігор такий пеньок приніс. Ми завтра його закинемо в день, щоб довше горіло. Так, і отак перекладаємо з відра сюди, щоб вітра не заважали. Таке от сільське життя зимою. Але ви знаєте, я газу не хочу, ми б знали ціну на газ. Ціну на газ, мається на увазі на встановлення, на проект. У нас хата дуже далеко від дороги. двісті п'ятдесят метрів, десь двісті. Це стільки тягнути. Та й таке. Трохи грязно, не естетично, але ну це ж пічка, тут все димить. Котел, верніше. А це ми йдемо до курей. Йдемо закривати. Ніч уже. А вони їдять. У мене є отакий помічник, помічниця. А ну, заходимо, заходимо. Отак. О. Ко-ко-ко-ко-ко. Закриємо, подивимося, скільки яєць. Так. Що ви тут? Привіт. Ого. Бачите, який подарунок? Раз, два, три, чотири. Дякую вам. Бачите, віник стоїть, вони навіть не виходять. Папа. Такий віник-помічник. Так, на ніч закриваємо. Зранку віником відкриваємо. Я вже колись вам показувала.
Така приспособа. Отако. Перевіряємо, щоб не було щілини. О, файно. Йдемо ще виключимо світло. О, Ігор топить. Світло вимикаємо і йдемо спати. Оце пан Вон у нас. Ми купили кролика. Вірніше два. Оце такі. Гляньте. Буде смакота дієтична. Сідаємо на дієту. Усією сім'єю. А ще в подарунок до кролика мед. Натуральний. Дякую, Іринку. Супер. Клас. Купляєш кролика, мед в подарунок. Та-да-да-дам! А це вже готовий кролик з холодильника. Зараз будемо розігрівати і їсти. Смакота. Ми готуємо в сметані з морквою, з вершками. От такий він наваристий аж получився. Вибираємо, що їсти з Ігорем. Накладаємо. Давай так, опа. Ігор, Ігор любить з кісточками, я люблю м'ясо. Їде в мікровейку. В мікрохвильовку. Одягаємо шапочку. Зачиняємо. Свіжина.
Да, ось таке що катав був.